Всім привіт! Чекаю автобус, тільки що поїхав один мій. Коротше, я хотіла трошки розказати, що в мене вже збільшився ЗУС і з'явився податок. Бо півроку я нічого не платила, тому що був ульговий ЗУС. Ну, коротше, ні, були пільги на старт. Зараз уже бачу, з'явився податок 300 злотих поки що. І він буде рости згідно з моїм доходом. Якщо доход росте, то і податок росте. Я нічого не скриваю, все показую, як є, всі доходи пробиваю, <laughs> стихами говорю, <laughs> віршами. Я нічого не скриваю, все показую, як є. Всі доходи пробиваю. <laughs> Коротше, смішно. Ну, просто хочу, щоб було все як треба. Так що ціни трошки підношу. Потроху-потроху піднімаю. Тому що з низькими цінами не виплатиш всі податки, які ж то буде заробіток. Але слава Богу, приходять люди, приходять поляки. Вчора перший раз за всю історію полька оплатила абонемент. Ну, молода така дівчина. Я їй просто розказала, що треба 10 масажів, ну, щоб все було ідеально. Просто треба розказувати людям. Тому вона оплатила сразу, я довольненька, бо грошики потрібні постійно. Скільки не заробляєш, а їх потрібно і потрібно. І я ж в Грецію лечу 19 травня по 26. І там дуже жарко, я хочу вигрітись, вилежатись. А на осінь планую до Болгарії в вересні. Якщо хтось з вас хоче полетіть, <laughs> ідіть, колотіть. <laughs> Полетіть, колотіть, полетіти, здрісте. <laughs> Коротше, якщо хтось хоче теж зі мною приєднатися і за свій рахунок тільки, <laughs> не за мій, то запрошую. Жінки, чоловіки, пофігу. Можна зняти ці отелі, номери в отелях, отелі, готелі. <laughs> Шикарно отель. Коротше, і спокійно собі розміститися в одному отелі, просто в різних кімнатах. <laughs> Ясно, що не в одній кімнаті. <laughs> Так, вік не ограничений. Неважно, якого віку. Так що, якщо хтось хоче, то давайте полетимо. Групами, <laughs> міні-групами, <laughs> мега. Я як організатор, ну, добрий організатор, знаю, що де купити, як куди піти. Все просто ви саме оплачуєте, а я можу скоординувати. Безкоштовно. Тобто даром. <laughs> Такий настрій, хі-хі, ха-ха. Просто я собі подобаюсь в окулярах. Не видно мого ока оперованого. І мені це подобається. Хоча, слава Богу, що хоч таке є. <laughs> Бо могло би бути хуже. Я завжди кажу, слава Богу, що хоч так є. І то добре. Поки живий, то он люди гибнуть і нічого з тим зробити не можуть. Багато хто ні виїхати, ні двинуться, сидять на місці. Так що, слава Богу, Бог допомагає і добре. Гірше тим, хто не вірить в його силу. Отим, мабуть, взагалі просто задниця, які вірять, що тільки вони координують свої дії всі. От тим важко. Тому що може бути безнадьога. А ті, хто вірить в Бога, у них безнадьоги нема. <laughs> У них завжди, слава Богу, що і так, а он у когось іще хуже, он когось там те се. А на кращих я ніколи не рівняюсь. Я радуюсь за них, у кого краще. Але не факт, що в них так все добре, бо під тим, що ми бачимо, ми не знаємо виворотньої сторони, що у них, тих людей. Так що, в першу чергу, чим думати, що о, як добре, я думаю, що багато людей думають, ти дивись, як у неї все слажується, ось вона йде собі, йде, а виворотньої сторони ніхто не бачить, що у мене відбувається. Було там, які ситуації. І всім кажеться, що та супер, от мені б так, ніколи так не думайте. Бо ви не знаєте, що у людини може статися, і що вона переживає, і що вона про це може нікому взагалі не говорити.
Просто радійте, що щось у неї добре виходить. І просто просіть Бога, щоб ви змогли щоб направив вас на потрібний шлях. От і все. Так що такі справи. Сьогодні у мене урок. Урок 5 годин з 11 до 16. Мені дуже подобається вчити, вони уроки пролітають дуже швидко. Потім ще один масаж, може, ще хтось приєднається на масаж, бо в мене в останню минуту можуть, хвилину. Все, на даний момент все, бо вже люди збираються на зупинку.